Друга церемонія вручення танцювальної премії Myway Dance Awards дві тисячі десять відбулася дев'ятнадцятого грудня. Були відзначені усі ті, хто сприяв розвитку танцювального мистецтва в Україні протягом усього дві тисячі десятого року.
Здесь, э, скажем так, мы покровительствуем современным танцам, поскольку я очень люблю бальное, но мне кажется, а, у них достаточно сильных покровителей и много конкурсов. Поэтому сегодня здесь будет много хип-хоп, контемп, джаз, все, что касается современности.
Помимо тех э, телевизионных проектов, шоу, которые существуют, из которых делают рейтинги и деньги, есть что-то, что идет такой немножко альтернативой и в тот же момент нравится. Мне лично нравится.
Но вот был такой момент, что я чувствовала, что я некомпетентна в каких-то моментах, например, в выборе лучшего хореографа-постановщика. Поэтому я руководствовалась э, интуитивными ощ- ощущениями.
Незважаючи на морозну погоду, атмосфера в залі Home Concept Club була дуже тепла, а запальні танці і чарівна ведуча Лілія Ребрик додали особливого настрою самій церемонії нагородження. Скажена танцювальна енергетика відчувалася на фізичному рівні, і всі присутні на церемонії змогли це відчути. Церемонію нагородження Myway Dance Awards дві тисячі десять закрив танцювальний перформанс Shake It Baby, який підсумував усе, що говорилося на сцені протягом усього вечора. А саме: танцюйте, розвивайте свою танцювальну майстерність та отримуйте від танців безмежне задоволення. Адже танці – це життя.